Ви запитуєте, коли краще садити кавуни. Кавун у стаканчику повинен знаходитися до місяця, не більше. двадцять п'ять днів середнє вирощуємо розсаду в стаканчику. І до висадки, щоб у вас була нічна температура не менше плюс п'ятнадцяти градусів. Бо при плюс п'ятнадцяти він не дає росту. Плюс шістнадцять, плюс сімнадцять, а п'ятнадцять зупиняється. Земля буде холодна, все зупиниться. Тобто підбирайте під свої регіони, де ви проживаєте. двадцять п'ять днів вирощуємо насінинку із стаканчиком і висадку робимо, коли нічна температура не менше п'я-, плюс п'ятнадцять градусів. Якщо вас не дозволяє, нічна температура плюс п'ятнадцять немає, то ви, а у вас вже треба висаджувати розсаду, вже вона у вас готова. Висаджуєте її і робите тунеліки такі з пленки. І цим самим ви збережете, але накриваєте, робите дуги і формуєте рядочок, там п'ять-десять стеблинок. І це все накриваєте.